Привіт! От знаєте, дивишся на якісь грандіозні споруди давнини і думаєш, як? Як люди змогли це збудувати, маючи лише власні руки і кмітливість? Сьогодні ми зазирнемо в секрети давньої технології, яка дозволяє звичайній людині отримати майже надлюдську силу. І все це завдяки одному дуже елегантному фізичному принципу. І справді, як? Здається, що для такого потрібна якась неймовірна, просто таки нелюдська сила. Але відповідь, як не дивно, дуже проста і відома людству вже тисячі років. І тут ми стикаємося з таким собі парадоксом. З одного боку, фізичні можливості людини, ну, доволі обмежені, а з іншого, світ навколо нас повний речей, які, здається, ці обмеження повністю ігнорують. А рішення, як виявляється, геніально просте. Це набір інструментів, які ми називаємо простими механізмами. Саме вони допомагають нам робити важку роботу, не докладаючи титанічних зусиль. Так от, перед нами той самий легендарний набір. Всього шість простих механізмів, але уявіть собі, саме вони є фундаментом для абсолютно будь-якої складної машини, яку ми знаємо, від звичайного велосипеда до космічного корабля. Що ж це таке? Ну, якщо зовсім просто, то це такі собі мультиплікатори сили. Вони дозволяють нашому невеликому зусиллю перемогти значно більшу силу опору. Добре, але як це працює? У чому магія? А секрет у тому, що ніякої магії тут і немає. Насправді всі вони підкоряються одному єдиному фундаментальному і непорушному закону фізики. І цей закон каже, не можна отримати щось з нічого. Фізику не обдуриш, енергію з повітря не створиш, але можна укласти з нею дуже хитру угоду. І ось вона, суть цієї угоди. Це і є те саме золоте правило механіки. Механізм дійсно примножує нашу силу, так, але за це доводиться платити. Чим? Відстанню. Тобто ми докладаємо менше зусиль, але на довшому шляху. Цей принцип був настільки зрозумілий ще Архімеду, що він за легендою виголосив свою знамениту фразу. Він розумів, що з достатньо довгим важелем можна було б зрушити навіть цілу планету. Гаразд, з теорією розібрались. А тепер до найцікавішого. Давайте подивимось, як цей компроміс між силою та відстанню працює на практиці, на прикладі кожного механізму. І почнемо, мабуть, з найдавнішого простого механізму – похилої площини. Саме її використовували, щоб піднімати велетенські кам'яні блоки при будівництві пірамід.
І от подивіться, це ж ідеальна ілюстрація того самого правила. Підняти щось важке просто вгору – це короткий шлях, але вимагає ну просто величезної сили. А от штовхати це ж саме тіло по довгому пологому пандусу набагато легше, хоч і йти доведеться значно довше. І якщо придивитися, похилі площини буквально всюди навколо нас. Це не тільки пандуси, звичайні сходи, гвинт – це ж по суті похила площина, просто накручена на циліндр. Навіть лезо ножа чи сокири – це два клини, тобто дві похилі площини. Добре, наступний у нас важель. Здавалося б, звичайна палиця, що обертається навколо точки опори. Але яка в ній сила? Класичний приклад – лом. Натискаєш на довгий кінець, докладаючи невелике зусилля, але рука проходить великий шлях, а на короткому кінці біля каменя виникає величезна сила, хоч він і зсувається всього на кілька сантиметрів. І знову ж таки, цей принцип пояснює купу речей, чому ручка на дверях так далеко від завіс, щоб важіль був довшим, чому товстий картон легше різати біля осі ножиць. Той самий принцип. Рухаємось далі. Блок – це, по суті, колесо з канавкою, через яке перекинута мотузка. Використовується, звісно, для підйому вантажів. І тут треба розрізняти, от є нерухомий блок, він сили не додає, ні, він просто змінює її напрямок, тягнути вниз значно зручніше, ніж вгору. А от рухомий блок – це вже зовсім інша історія, він справді зменшує потрібне зусилля вдвічі, але, звісно, є і плата за це, мотузки доведеться витягнути вдвічі більше. Ось він, наш старий знайомий компроміс. І, звичайно, блоки – це основа для кранів, ліфтів, навіть для тренажерів у спортзалі. Без них будівництво і транспорт виглядали б зовсім інакше. Окей, і ось тепер ми підходимо до найголовнішого. Бо вся ця краса простих механізмів не в тому, як вони працюють поодинці. Їхня справжня суперсила розкривається, коли вони об'єднуються, створюючи складні машини, які рухають наш світ. От, наприклад, візьмемо блоки. Якщо їх об'єднати в систему, поліспаст, виграш у силі можна примножувати. Уявіть, всього два рухомих блоки роблять ваше зусилля в чотири рази потужнішим. У чотири рази. Або подивіться на сучасний екскаватор. Здається, щось неймовірно складне, так? Але давайте розберемо його. Його стріла – це ж просто потужна система важелів. Троси, що її підіймають – це мережа блоків, а зуби на ковші – це, по суті, гострі клини. Все, прості ідеї, що працюють разом і дають вражаючий результат.
І знаєте, в цьому і є вся краса фізики. Часто неймовірно складні, потужні речі в своїй основі мають напроч прості елегантні правила. І це змушує замислитись, а де ще, в яких ще складних світах ми можемо знайти такі ж прості правила в основі всього? На цьому на сьогодні все.